Десять заповідей для мами і тата майбутнього першокласника. Перше. Починайте забувати про те, що ваша дитина маленька. Давайте їй посильну роботу вдома. Визначте коло її обов'язків. Зробіть це м'яко. Якщо ти в нас уже великий, ми навіть можемо довірити тобі мити посуд. Друга. Визначте загальні інтереси. Це можуть бути як пізнавальні інтереси, улюблені книги, ігри, мультфільми, так і життєві, обговорення сімейних проблем. Третє. Залучайте дитину до економічних питань родини. Поступово привчайте порівнювати ціни, орієнтуватися в сімейному бюджеті. Наприклад, давайте гроші на хліб або морозиво, коментуючи суму. Четверте. Не лайте, а тим більше не ображайте дитину в присутності сторонніх. Поважайте почуття і думки дитини. На скарги з боку оточуючих відповідайте: «Спасибі, ми поговоримо на цю тему». П'ята. Навчіть дитину ділитися своїми проблемами. Обговорюйте з нею конфліктні ситуації, що виникли з однолітками та дорослими. Щиро цікавтеся її думкою. Тільки так можна сформувати в неї правильну життєву позицію. Шоста. Постійно говоріть з дитиною. Розвиток мовлення – запорука успішного навчання. Були в театрі, цирку, кіно, нехай розкаже, що найбільше сподобалось. Слухайте уважно, ставте питання, щоб дитина відчувала, що це вам цікаво. Сьома. Відповідайте на кожне питання дитини. Тільки в цьому випадку її пізнавальний інтерес ніколи не згасне. Восьма. Намагайтесь хоч іноді дивитись на світ очима вашої дитини. Це основа взаєморозуміння. Дев'ята. Частіше хваліть дитину. Підтримуйте віру в себе. На скарги, що щось не виходить, відповідайте: вийде обов'язково, тільки треба ще раз спробувати. Формуйте високий рівень домагань і самі вірте, що ваша дитина може все, потрібно лише допомагати.
Хваліть словом, усмішкою, ласкою та ніжністю. І десята. Не будуйте ваші взаємини з дитиною на заборонах. Погодьтеся, що вони не завжди розумні. Завжди пояснюйте причину ваших вимог. Якщо можливо, запропонуйте альтернативу. Повага до дитини зараз – фундамент шанобливого ставлення до вас сьогодні і в майбутньому.